Давай свою розповідь.
Давай. Е, історія про диявольську ніч. Е, коли я працював в Харкові то у драйві в комп'ютерному клубі, мені його треба було закривати і їхати додому ввечері. І коли літо, тепло, я їздив на роликах. На роликах їздив додому.
Угу.
Оце виїжджав там по центру, по центру, якось на Римарську, по Римарській, потім ото, де пам'ятник четверо тянуть холодильник з ломбарду, якось його так об'їжджав. І потім Полтавський шлях. Але Полтавський шлях там трамвай, якось вузько, там незручно. І ото справа є така вулиця Благовіщенська. Ото по ній я їхав.
Ото ти біля собору, к собору виїжджав і зліва від собору проїжджав.
Не пам'ятаю вже, де собор. Пам'ятаю, це де пам'ятник, там дуже багато людей завжди стояло, тому що автобусна зупинка, і всі чекали.
Да, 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 маршрутка, да.
У мене був там такий момент, такий зв'язний час, як я вилітаю, і все, десь двісті людей на мене дивляться. У мене навіть було таке спеціальне обличчя, як я лечу у цей момент, як чорний плащ. У мене прям місія, там рубашка в мене чорна, в наушниках прям лечу. От. І потім оце з вокзалу на саму Холодну гору, на, от, на оцю гору заїжджаю.
Оце мені завжди було цікаво. Ну як ти піднімався?
Як на роликах.
От, от так і піднімають.
<laughs> От ти піднімався, да?
Так. І якось був, був дві тисячі шостий рік, і було це нуль шосте, нуль шосте, нуль шосте, і типу диявольська ніч.
Ну, три
А, ой, воно
Ага, три шестірки, і всі це, цього боялися, і там які, якесь кіно «Омен» виходило у цей день, і, і всі маркетологи, оце реклама, ну, тобто нагнітали, що це опасна ніч.
шестерки, так.
ужастик.
А я ж думаю, ну я що, я ж цього не боюсь, я поїду, мені то що. А потім, коли вже оце там одинадцята вечора, я все закрив, і щось думаю, а точно я цього не боюсь, щось якось так.
Люди стоять, а тут Оман на роликах.
<laughs> Ну, коротше, думаю, там їхать, їхать, ну, поїду.
Шу-шу.
Поїду, думаю, все буде, все завжди добре, ну і цього разу також буде добре.
Mm.
Ну і виїжджаю, поки там їду по центру, наче нормально, е, там ще світло. А потім виїжджаю на оцю Благовіщенську, що назва така, наче все буде добре.
Ні, вона тоді Карла Маркса називалась.
А, ось чому тоді було недобре, <laughs> тоді зрозуміло. Якось я виїжджаю вже після одинадцятої, тому що я перші рази, коли їхав, було пару раз таке, що блимс і, і, і вирубається все світло. А коли ти летиш на роликах, то дуже-дуже небезпечно. І потім я зрозумів, що це об одинадцятій рівно воно виключається. Тому я чекав одинадцятої, якраз у цей момент пройде, там машин менше на дорозі.
Вуличне освітлення виключали.
Так, оце всі фонарі бамс і одинадцятій виключаються.
Мгм.
І в мене був такий фонарик потужний, я купив, така в мене як фара, я їду, свічу собі.
І оце я виїжджаю на цю Благовіщенську е, з цією фарою, і на мене вилітає собака. Вилітає собака, я щось відвернувся і починаю їхати.
Точно воно.
І, блін, страшно, страшно капець, бо я ж на роликах. Я якщо зараз впаду, вчепиться, страшно. Я, я починаю просто рівно їхати, щоб не впасти, і намагаюсь там якось від неї тікати. До неї ще приєднується, і за мною біжить вже стая собак.
Обалдеть.
Обалдеть. І я починаю, ну, я, ну, оце собі свічу, і, і, на, і на них трошки пробую світити, ну роблю, що можу.
Отгавкаєшся.
Думаю, може їм зараз там присвічу, їх засліплю, вони там від мене відстануть. І оце їду, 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 намагаюсь не впасти, максимально швидко їхати.
Як факелом.
Ну і потрошку, потрошку відриваюсь. Все, відриваюсь. Думаю, фух, реально диявольська ніч, ніколи такого не було. Ну, думаю, все, все, пригоди на сьогодні закінчились. А, по...
А воно ні.
а воно ні. Їду, їду, оце ж темно, нічого немає, тільки я собі свічу. І чую спереду бійка. Чую, прям хтось когось б'є, хтось кричить, тобто якась толпа міситься прямо спереду. І думаю, що робить? А я ж туди їду, в цю бійку. І думаю, якось міняти маршрут не варіант, бо я нічого не знаю і не видно. Думаю, ну, треба тільки їхати вперед. Може, може пронесе. І я їду, їду, і я чую, що ну, темрява, і щось воно так не прямо на дорозі, а десь зліва. І я потрошку проїжджаю, проїжджаю, такий, типу, не трогайте мене, <laughs> я, я їду просто додому. Ну, і наче проїжджаю, чую, що хтось когось б'є, ну, думаю, ну, що, що я зроблю? Хорошо, гарно, що хоч мене не б'ють. І все, проїжджаю, типу, фух, фух, пронесло. Ну, потім просто заїжджаю на цю гору, там ледь-ледь-ледь. І в кінці ще такий прикольчик, оце я заїхав на цю гору після оцих пригод, і вже оце холодна гора майже біля метро, і я вже качусь, ну я вже майже дома все, мені зараз повернути, я дома. І там стоять пара таксистів, якісь курять, і я чую, щось доноситься, що ого, який крезі, прям по дорозі летить. А я думаю, так, оце крезі, оце ви бачили, що, що щойно було.
Що воно було за мною?
Ну, така історія була про диявольську ніч. Такий прикол, ага.
Надо же, все совпало.
Угу.